На вулиці Донеччини вийшли соціальні патрулі. У святкові дні регіоном курсують спеціальні групи, у складі яких працюють рятувальники, медики та міліціянти. Щоденно у рейди рушають понад сто патрулів, а з початку функціонування вони вже надали допомогу більше ніж сорока донеччанам.
Скорая, это представитель социального патруля. Нам надо карету на ЖД вокзал. У нас э, пациент, человек с поражением э, ног.
Соціальні патрулі почали свою роботу ще тридцятого грудня минулого року. Лише в Донецьку щоденно працюють дев'ять бригад по п'ять осіб. Здебільшого у місцях скупчення людей та там, де можуть бути представники соціально незахищених верств населення.
Задача этих патрулей э, – патрулирование мест э, с- в местах, где находятся социально незащищенные слои населения, выявление больных людей. Э, Проводим также профилактическую работу среди населения. Э, Нуждающихся отправляем в медицинские учреждения, э, некоторым оказываем помощь на месте, указываем места, где можно обогреться.
А допомогти з початку роботи вже встигли двадцяти двом особам, і це лише в Донецьку. Звісно, більшість з них – безхатченки. Тих, хто потребує допомоги медиків, відправляють до лікарень, інших – до притулків. В Донецьку таких два і можуть прийняти сотню нужденних.
Люди, во-первых, без документов. Мы сейчас занимаемся э, оформлением документов, их дальнейшую. Потом мы определим или в дома-интернат, если там э, инвалиды, или же после адаптации они пойдут работать.
Останніми днями в місті потеплішало, тож борються вже з наслідками. Ось і цей безхатченко має обмороження ніг з ускладненнями. Медики говорять, йому загрожує ампутація.
Контингент, сами видите, не из легких, тяжелых. Своевременно они никто не обращаются. Поэтому с этой целью, по всей видимости, были созданы данные э, патрулирующие группы, социальные группы, чтобы выявлять как можно более на ранних стадиях, предупреждать переохлаждение, предупреждать отморожение. То есть таким образом, хоть в какой-то степени оказывать помощь данному контингенту населения.
Соціальні патрулі працюватимуть на вулицях міста та області до восьмого січня. Наталя Максименко, Катерина Щугарова, Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.